Доброго дня, «Євромед» вас слухає. «Євромед» – це сучасний лікувально-діагностичний медичний центр. Тут ви зможете пройти якісну діагностику захворювань та отримати необхідне ефективне лікування. У З Д експертного класу за доступною ціною в «Євромед».
Ми працюємо на новому сучасному цифровому ультразвуковому сканері преміум лінійки Siemens. Це нова апаратура, яка дозволяє вирішити широкий спектр діагностичних завдань. Завдяки чіткій візуалізації, завдяки новим функціям, таким як контрастування чи вивчення кровоплину, ми можемо чітко поставити діагноз навіть у найскладніших діагностичних е, випадках.
Дуже добре ця система зарекомендувала себе у гінекологічній, урологічній практиках, діагностиці органів черевної порожнини, ендокринології. Апаратура безпечна, а отже, її широко застосовують в акушерстві та педіатрії. Маючи сучасне діагностичне та лікувальне обладнання, в «Євромед» пропонують комплексну гінекологічну допомогу, діагностика і лікування безпліддя, індивідуальний підбір методів контрацепції, діагностика і лікування запальних процесів, захворювань, що передаються статевим шляхом, кольпоскопічна діагностика з комп'ютерним висновком та кольоровою кольпофотографією. Повний спектр стоматологічних послуг ви також можете отримати в «Євромед». Огляд, консультація та планування санації порожнини рота безкоштовні. Лікарі-стоматологи вищої категорії мають спеціалізації: терапія, хірургія, ортопедія, імплантологія. В «Євромед» співпрацюють з діагностичними центрами та зуботехнічними лабораторіями, а за необхідності пацієнти клініки можуть отримати консультацію в інших фахівців – терапевта, отоларинголога, кардіолога. «Євромед» – вибір тих, хто цінує своє здоров'я.